У малочисельній школі у Хлівищі щороку зменшується кількість учнів. Наразі тут навчається тридцять дев'ять дітей, тоді як у дві тисячі двадцять першому було сорок сім. Третього класу у закладі немає, а у четвертому одна учениця, яка переїхала із Запорізької області. Для неї вчителі уроки проводять окремо, бо вона навчається за індивідуальним графіком.
Оптимісти мають краще здоров'я.
Ще одна учениця, Анастасія Гречишин, має чотирьох однокласників. Вона навчається у восьмому класі.
У нас було більше, у нас було вісім дітей. Вони пороз'їхалися одні за кордон, одні в інші школи, і так клас розпався. Ми маємо якось більш дружні, тому що якщо багато, то там ну, мало дружать всі разом, а ми всі разом як дружня сім'я. Різні ігри там граємо або просто гуляємо по школі, по території нашої школи.
Тут діти можуть навчатись до дев'ятого класу, каже завідувачка філії Любов Тарнавська. У класах, де навчається менш ніж п'ять учнів, організували індивідуальну форму навчання. Діти, як зазвичай, ходять до школи, але отримують менше навантаження. Найбільше дітей у другому класі, їх десятеро.
Протилежним значенням яке буде слово?
Звикаєш до того, що багато діток, навіть краще працювати, коли діток багато, з ними можна більше ігор провести. Їм і самим цікавіше від того, що їх багато є.
Веселий. Сумний, правильно, молодець. Білий.
У нас в класі, як ви побачили, є і ноутбук, є і е, камера, ми можемо працювати. Ну, але, звичайно, що тих умов, які в місті, ми не маємо. Цього, звичайно, б хотілося більше оснащення такого сучасного. Хотілося б інтерактивну дошку до класу.
Кількість вчителів у школі залежить від кількості дітей, каже Тарнавська. Так, вчитель географії викладає основи здоров'я, вчитель хімії – фізику, вчитель математики – інформатику, а вчитель української мови – зарубіжну літературу.
Недолік малокомплектної школи – це, що один вчитель змушений читати може по два-три предмета. Але вчителі ці виклики тільки загартовують вчителя. Ми знаходимо нові підходи, нові форми навчання. Кожен вчитель проходить курсову перепідготовку, має сертифікати і, і читає свої предмети на належному рівні.
Вже не потрібно, ви лише тільки це дописуєте як. Ісламської релігії вважають Мухаммада.
Те, що школа малочисельна і вчителі викладають кілька предметів, не впливає на якість освіти, каже Тарнавська. Водночас ще одним недоліком малочисельної школи є нижча надбавка за класне керівництво, бо у класах менше учнів, каже завідувачка філії. Наразі у школі є одинадцять вчителів та четверо працівників з техперсоналу, втім поки не закриті вакансії медсестри та практичного психолога.
Побачимо кавун, так, Ключ, колобок.
Цьогоріч у школі є п'ятеро першокласників.
На наступний рік у нас є шість дітей, двоє за кордоном. От якщо чотири це гарантовано буде, а двоє за кордоном і як складеться. І ще потім через рік у нас є одинадцять дітей, і потім ще п'ять, а далі, далі спадає по двоє дітей.
Приміщення школи розраховане на дев'яносто дітей. Також у закладі є пічне опалення, за допомогою якого можна не залежати від котелень, бібліотека та укриття, яке облаштували у перші дні повномасштабного вторгнення.
Дітки можуть чим займатися і почитати книжечку, і є конструктори, де можуть свій вільний час провести. Діти забезпечені питною водою, печивом, проведений, бачите, інтернет у нас є. Якщо пройдемо ближче у ту іншу кімнату, побачимо, от коли приходить зимова пора, холодно, у нас є така пічка-буржуйка, яку ми опалюємо, і нагрівається кімната абсолютно швиденько.
Влітку цю малочисельну школу зробили філією Ставчанського опорного закладу, щоб не втратити освітню субвенцію на зарплати вчителям. Це стосується усіх закладів, окрім початкової школи, де навчається менш ніж сорок п'ять учнів. Водночас перетворення на філії є неефективним для якості освіти дітей, каже директорка обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр.
Про яку якість тут можна говорити? Про яку конкуренцію між дітьми? Про яке засвоєння того ж самого матеріалу? З однієї сторони, ми говоримо про те, що одна дитина в ідеалі має краще засвоїти матеріал, адже працюють виключно з нею, так? Але на практиці це виглядає дещо іншому.
Малочисельні заклади могли б фінансувати з місцевого бюджету. Це передбачено рішенням Кабміну, але це невигідно, каже Сакрієр.
Наша територіальна громада не зможе утримувати такі подібні заклади. Чому? Тому що вони фінансово дуже є накладними. До прикладу, якщо ми візьмемо школу, наприклад, Новоселицький ліцей номер три, де налічується шістсот тридцять сім учнів, то утримання одного учня складає двадцять сім — двадцять вісім тисяч. Якщо ми беремо в тій же самій територіальній громаді інший навчальний заклад, Довжоцька гімназія, яка налічує п'ятдесят сім учнів, утримання одного учня в такій малочисельній школі складає дев'яносто дві тисячі.
Окрім Ставчанської, малочисельні школи є у Боянській, Герцаївській та Новоселицькій громадах, повідомили в департаменті освіти у відповіді на запит.
До речі, не платники податків отримують освітню галузь.
Аби зберегти субвенцію, в одній залишили тільки початкову школу, а в інших заклади перетворили на філії.
Ви знаєте, це міжнародний.
З наступного навчального року освітню субвенцію не отримуватимуть школи, де навчається менш ніж шістдесят учнів. Такі є у Кельменецькій, Рукшинській, Хотинській та Новоселицькій громадах. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.